Папа, а Ніку привітати?
А?
Ніку. Ніка, роби посмішка. Давай телефон, я. Ну давай, ну розпаковуй. Ну. Так. Ой, пакетик, це папа поклав. Це папа поклав. Да, це будеш з пакетиком ходити. Далі жовтенький упаковочку. Будь ласка.
Айфон 13.
Ой. Ти рада? Ти це хотіла, доць? Ну добре, давай далі, хай Діана потримає. Діан, потримай, будь ласка. Далі маленьку коробочку, будь ласка.
Ну да. Ми я маю вчити.
Клас. Давай бабушки потримай. Кажи, бабушка, потримай.
Все, роздаємо подарунки.
Став пакет.
Це мені сумочка?
Да, це тобі сумочка в школу.
Діана, давай сюди.
Це? О, яке. Папі ще обнімашки цьоміки. Покажи бабушкам, бо вони не поняли, що ти аж плачеш.
Це як планшет?
Поїхали.